Ворог буде активніше бомбити Кривий Ріг, а Сашку Ровному вигідно, щоб було якомога більше жертв. Але в нас ще є шанс та можливість врятуватися. Вітаю вас, мої дорогі сусіди! Сьогодні в нас із вами досить важлива та серйозна тема, яку не можна не порушити, адже це питання життя та смерті наших співгромадян. Нещодавно речник Сил оборони Наталія Гуменюк повідомила, що в майбутньому почастішають обстріли Дніпропетровщини, до якої, як ви знаєте, входить і Кривий Ріг.
Ну, звичайно.
Рашисти вважають, що наша область використовується Збройними силами України як плацдарм для накопичення сил та резервів для майбутньої атаки на лінії зіткнення. Власне, тому рашисти будуть частіше запускати ракети та безпілотники по містам нашої області.
Очень хорошо.
І останні обстріли Кривого Рогу показують нам, що небезпека для мешканців досить реальна та серйозна. І ми з вами мусимо подбати про себе. В ідеалі, просто в ідеалі, було би добре, аби за півтора роки війни узурпатори влади в Кривому Розі зайнялись цим питанням та збудували для мешканців міста достойні укриття, в яких можна було б провести безпечно та комфортно хоч всю ніч.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Але, на жаль, окрім як мародерити та піаритись, гнилькули нічого не вміють.
И это для меня самое главное.
Про це і поговоримо, та перш ніж ми почнемо, хочу сказати дякую кожному, хто підтримує мене та той вклад в добробут нашого міста, який, на мою думку, я роблю.
Спасибо.
На жаль, не всі розуміють, що говорити правду, ризикуючи життям та здоров'ям, це насправді не абияка праця. Ви просто уявіть, що я би міг влаштуватись на роботу на будь-який телеканал гнилькулів, отримувати стабільну зарплатню, просуватись кар'єрною драбиною та не відчувати ніяких проблем. Але ж тоді все б лишалось як є. Гнилькули й надалі б задурювали людям голови, роздавали тушонку чи робили безкоштовний проїзд, віддаючи копійки за можливість красти мільярди.
Вот это правда.
Шестірки гнилькулів, сраколизи із вигаданої військової адміністрації пишуть, що я активіст, що мої відео нікому не потрібні. І ці наративи активно підхоплюють боти у соцмережах, змушуючи людей думати, що це і є суспільна думка багатьох. Але ж це не так. Якби вони не боялись, якби не переживали через те, що ми з вами виводимо їх на чисту воду, вони б навіть не знали про існування такого каналу, не дивились би відео і ніяк не реагували на них. Але я знаю, що дивляться.
Ну, звичайно.
Знаю, що кожен вечір заходять на цей ютуб канал і з звірячим вищиром вмикають відео та дивляться його знову і знову, аналізуючи кожне слово та вигадуючи собі виправдання. Знаю, що шакали Гнилькула перекидають одне одному посилання на нове відео, запитуючи з іронією. Бачив? Чув, що він говорить? Звідкіля він це все знає? Хто йому розповів? Вони дуже бояться і дуже не хочуть, щоб я продовжував.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Гнилькул шукає можливості змусити мене замовкнути, зробити так, щоб всі про мене забули.
То есть ключевая задача там, этой
Мені вже через скарги ботів обмежили Instagram та Facebook. На Ютубі намагалися зламати канал. Аби не двофакторний захист, вже б зламали. І все це відбувається, друзі мої, лише з двох причин. Перша – це те, що я є, і не мовчу. Друга – є ви, і ви мене підтримуєте. Разом, вірю, ми зможемо дожити до моменту, коли я вийду в ефір та скажу: все, ми перемогли. Забудьте про гнилькулів, як про страшний сон. Але до цього нам з вами ще треба дійти. Тому не зупиняємось, разом до перемоги. До речі, хочу подякувати тим, хто відгукнувся та підтримав збір на камеру. На банці зараз вже майже десять тисяч, дев'ять з половиною, якщо бути точним. Але ми маленькими кроками йдемо до великої мети. Ну і звісно, щиро дякую тим, хто донатить на мівінку для автора. Як я вже говорив, без вашої підтримки Гнилькул переможе. І в нашому місті не залишаться незалежних блогерів, які не мають ніякої іншої мети, окрім добробуту для свого рідного Кривого Рогу.
Что нужно для развития нашего города?
Нещодавно Кривим Рогом проходила комісія з обстеження укриттів. Усього в нашому місті офіційно тисяча двісті три укриття в різних районах міста. Плюс ще десь приблизно сто сімдесят укриттів на різних підприємствах. Але ми поговоримо про цивільні. По телеканалу Гнилькулів показали лише одне укриття, яке не соромно показати.
Десятки зручних, спеціально облаштованих для містян лавочок.
Місце укриття обладнано і системою вентиляції, є запас технічної і питної води.
Радою оборони міста, виконкомом Криворізької міської ради спільно там з представниками Д С Н С, органів національної поліції. На цьому тижні одразу було організовано.
У разі невиконання вимог відповідні матеріали передаватимуться до правоохоронних органів.
А що ж з іншими? Їх перевіряли журналісти з Першого Криворізького. Посилання я дам у описі під цим відео. На умовах анонімності мені вдалося поспілкуватися з одним із членів комісії, який повідомив мені, що на все місто є лише декілька нормальних укриттів, які відповідають усім нормативам та стандартам, добре обладнані та мають запас необхідного. Усі інші – це захист від куль стрілецької зброї чи незначних уламків, але ніяк не від ракетних ударів чи шахедів. І про це відомо Гнилькулу.
Да.
Здебільшого укриття в підвалах є лише в тих будинках, що збудовані в п'ятдесятих роках минулого століття, але у випадку прильоту ракети по такому будинку укриття стане братською могилою. Якщо, не дай Бог, станеться така трагічна ситуація, ракета прилетить в будинок, в підвалі якого ховаються люди, профіт від цього отримують лише рашисти та гнилькули. Рашистам вигідно вбивати мешканців України, адже вони вже давно продемонстрували, що вони терористи, і від безсилля та злоби можуть лише бити по цивільним. Вигода для гнилькулів очевидна. Кожна трагедія для мешканців Кривого Рогу – це можливість піаритись та отримувати політичні бали для Сашульки та його маразматичного татка.
Э, Э,
Ці політичні бали мафіозний клан Гнилькулів використає після нашої перемоги. Яким чином використає? Перш за все, Саша буде намагатись балотуватися в мери міста. Він вже веде себе як господарник, витрачає наші бюджетні кошти на рекламу та радіє, як цуценя, коли його помилково в ЗМІ називають міським головою.
А мер міста Олександр Вілкул
Якщо все ж таки після нашої перемоги для Кривого Рогу прийдуть тяжкі смутні часи, в яких гнилькули надурили усіх та на наступні п'ять років захопили владу в місті, то вони зможуть отримати можливість красти набагато більше грошей на відбудові зруйнованого. Адже ми з вами не раз чули, що після нашої перемоги в Україні почнеться процес відбудови, гроші на яку ми розраховуємо отримати від репарацій та наших європейських і американських друзів. І це дуже значні суми. Гнилькули, можете бути впевнені, вже розробляють плани по розпилу цих грошей. Вкрадуть щонайменше половину, як вони це робили до війни та як роблять зараз. Фанати гнилькулів зараз скажуть, що вони ж хоч щось роблять. Так, ви маєте рацію. Щось може бути збудоване замість того, що зруйнували рашисти. Але якість цих новобудов буде ще гірша, ніж станція швидкісного трамваю Зарічна. Ви ж бачили, як будують мародери? Ви всі бачите, як у нас будують дороги, які не витримують однієї зими.
Я, я вообще в шоке.
Ви всі бачили дорогу на проспекті двохсотріччя чи Нарзянкіна, де вже через тиждень після ремонту потріскались та посипались бордюри, а за рік з'явились тріщини на асфальті. Так само буде і з усім іншим, що будують чи будуватимуть гнилькули. Тож скажіть мені, хоч щось в таких питаннях це нормально? Чи може ну їх цих гнилькулів до пекла і краще будувати на сто відсотків, а не давати вкрасти половину?
Ну так чи не так?
Власне, хотів вже закінчувати відео, але ви маєте рацію. Я ж не сказав, що робити з укриттями. Я вже просив своїх підписників у Telegram перевірити стан укриттів, записати мені відео та скинути. Чомусь ніхто не відгукнувся, всі дуже зайняті. Але коли прийде біда, буде пізно і доведеться сидіти, як пишуть мені в коментарях, в обіцяних та обісраних підвалах, молячи Бога, щоб прилетіло кудись в поле, а не в будинок, в підвалі якого ви сидите. Тож я вас дуже прошу перевірити укриття біля вашого будинку та місця роботи, записати на відео та скинути мені разом із адресою цього укриття. Я подивлюсь, зроблю про це випуск на Ютубі та напишу скаргу до відповідальних органів. Якщо цього не робити, нічого не зміниться. Якщо ми всі будемо мовчати, терпіти та чекати, що з неба спуститься свята людина та замість нас наведе лад і відновить справедливість, нічого такого не буде. Бо ми і є ті святі люди, і від нас залежить добробут нашого міста та нашої держави. Дякую за увагу. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте. І обов'язково підпишіться на цей канал. У понеділок я вам розкажу про те, як Саша Гнилькул через свою рідну сестру та місцевих ізраїльтян вкрав із бюджету шістдесят мільйонів гривень. А в наступну середу планую розповісти вам про те, як Саша Гнилькул домовився із власниками мафів на побудову мафів, що він за це отримав, хто володіє цими мафами і як він це використав задля власного піару і збагачення. Обов'язково підписуйтесь, підтримуйте, поширюйте та й про лайки не забувайте. Дід Вілкул, а остальное що?
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що не дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково повинно подобатись.